Із сімдесятирічним ювілеєм тренера з велоспорту Сергія Долинського сьогодні привітали міський голова Горішніх Плавнів Дмитро Биков та виконавчий директор міського відділення НОК України Микола Шишліков. За роки тренерської роботи Сергій Долинський виховав не одне покоління спортсменів. В день свого ювілею він отримав щирі слова вдячності за відданість спорту, розвиток велоспільноти та вагомий внесок у спортивне життя Горішніх Плавнів.
І, на жаль,
Офіційно вітаємо вас. Всього найкращого, здоров'я, чемпіонів, натхнення. Так, і передаємо вітання від голови Національного олімпійського комітету персонально, від пана Гуцайта.
дякую.
Да. І подарунок.
Від Вадима Марковича в мене ще в моїй колекції від вас багато, від Бубки є, а від Гутцайта.
Да. Да.
Е...
А ми з фото зробимо.
Зараз зробимо.
Зробимо.
Ще ж подарунки не закінчились.
Да.
І від нашого осередку міського національного олімпійського комітету також вітаємо.
Дякую за увагу.
Да, да.
Я радий, що ви в хорошому настрої, в чудовому. Бажаю вам натхнення. У вас все остальне є, здоров'я, натхнення. І, безумовно, ви ще порадуєте не один рік е, наших вболівальників і наше місто спортивними результатами. І хай вам щастить у всьому, і всього вам найкращого.